Вплив блокчейну Aleo на медичну сферу. Поїхали! Блокчейн Aleo є дуже передовою технологією, яка знаходиться на стадії розбудови, фінальній стадії, так, перед виходом основної мережі блокчейну. Е, Яким же чином блокчейн Aleo буде впливати на медичну сферу і яким чином це буде впливати особисто на наше з вами життя? Е, Отже, за допомогою блокчейну Aleo будуть е, побудовані приватні конфіденційні додатки, зокрема медичні додатки, так, діапки різноманітні, які значно спростять нам всім життя і будуть дуже приватними, конфіденційними, в результаті чого ми з вами зможемо користуватися даними додатками в медичній сфері. Перш за все, ми не будемо втрачати свої якісь приватні дані, ми не будемо їх розголошувати, так як зараз це відбувається в теперішніх реаліях. Ми зможемо надавати тільки ту інформацію, яка буде необхідна лікарям, і, власне, не ризикуючи при цьому зайвою інформацією, зайвою інформацією, яку ми зазвичай надаємо. Це дуже крута можливість, я вірю дійсно, що це буде можливо. Вже найближчим часом всі ми можемо стати свідками того, як розвивається блокчейн Aleo. Отож, я всіх вас закликаю слідкувати за всіма анонсами, які так видає Aleo, за всіма соціальними мережами, Discord, Twitter, блог офіційний також, там завжди актуальна інформація. Наразі дякую вам за перегляд і до зустрічі!